Глибоке откровення. Щоб побачити зірку явно, навколо твого життя має бути темно. Я не кажу, що не можна побачити зірку вдень, при денному світлі. Можна побачити, але це дуже складно. Зірки, вони не з'являються вдень. Брат, сестра, якщо ви хочете сьогодні бути водимі Богом, вам доведеться бути готовими йти уночі. Якщо ти хочеш бути справжнім християнином, по-справжньому вірити, тобі доведеться йти в темряві, йти через темряву. І я знаю, що багато хто з вас, і ви сьогодні проходите темні місця свого життя. І незважаючи на всі ці свята, на Різдво, на ці подарунки, ви, як і раніше, йдете по темним місцям свого життя. Ти можеш поставити дома ялинку, ти можеш її прикрасити, ти можеш намалювати ялинку у себе на вікні, але як і раніше, ти будеш йти по темряві. І знаєте, що я хочу сказати? Я сьогодні так сильно дякую Богу, тому що я теж йду по темряві, за Його зірку. Я дякую Богу за це світло вночі, за цей напрямок, за цю надію, яка сьогодні вселяється в моє серце, яка допомагає мені продовжувати свій шлях, яка допомагає мені не опустити свої руки. Повернися до сусіда і спитай, чи є в твоєму житті зірка. Я кажу, спитай у сусіда, чи є в твоєму житті зірка. Тому що я знаю, що в твоєму житті ніч точно є. Якщо ти знаходишся на цьому місці, то в твоєму житті є ніч. Але чи є зірка в твоїй півночі? Тому що без цієї зірки, брати та сестри, без цієї зірки ми не зможемо нікуди піти. Ми не можемо нікуди нічого здолати. Ми не можемо зустрітися з Ісусом. Ми не можемо Його знайти. Без цієї зірки ми блукаємо в проблемах власного життя, вдаючись у нетрі людських думок, розгублені, налякані. Але коли в нас є зірка, коли в нас є зірка, ця зірка, вона починає вести нас через проблеми, через труднощі, через хвороби. Ця зірка допомагає нам не опустити руки. Ця зірка, вона допомагає нам продовжити свій шлях, не поставити на собі хрест, повірити в себе і рухатися далі. Амінь.